Шановне товариство, дозвольте привітати українського репортера пана Леоніда зі здобуттям премії імені Джеймса Мейса в галузі публіцистики з красномовним заголовком «Громадянська позиція», тобто позиція громадянина, яку власним прикладом стверджував Джеймс Мейс у постгеноцидному українському суспільстві. Його прояви – це не лише брак спільних цінностей, але й готовність частини, так би мовити, владних еліт продати інтереси спільноти заради власних, вищий прояв корупції. Бо вони не розуміють, що таке спільні цінності, навіщо їх дотримуватися, в тому числі заради самозбереження. Журналістське розслідування лауреата – прояв іншої цінностної позиції, незалежно від обраної тематики. Скажімо, коли йдеться про оборудки з нерухомістю двічі обраного на вільних виборах, нині дещо призабутого космічного мера Києва та його молодої команди. Або ж про продаж української зброї міжнародним аферистам та за сумісництвом колишнім українським управлінцям, чому присвячена книга «Туринська шахівниця». Виявляється, спецслужби в особі Євгена Марчука звертали увагу на його нездорову, нездорову активність. І яка реакція? Тема отримала продовження у фільмі «Повернення барону зброї», що опосередковано свідчить, минали роки та обличчя, а система управління, створена за Леоніда Кучми, надалі принципово не змінювалася і становила для України смертельну небезпеку, та й для кожного з нас. Погане державне управління – це слабкість, що провокує зовнішніх ворогів на напад, призводить до неспроможності держави виконувати свою основну функцію захисту безпеки власних громадян. Які наслідки бачимо у книзі «двадцять сім днів між життям і смертю. Воєнні злочини окупантів у селі Ягідне». Воно поруч із Черніговом, на трасі, що веде до Києва, дуже знайомі місця. Тоді, в березні двадцять другого року, захоплення рашистами Ягідного та сусіднього села Іванівка, це адміністративний центр громади, загрожували Чернігову повним оточенням. Залишався лише непевний шлях полем через Анисів, до того ж він ще й прострілювався. А втім, попри позиційний успіх, ординці відчували себе непевно. Вони боялися місцевих мешканців. Потомки севрюків вже в перші дні навали продемонстрували масове несприйняття прибульців. Цей страх перед мирним населенням призвів до звірячої реакції негідної людини, тим більше солдата. Чутки про концтабір в Ягідному з'явилися в Чернігові ще під час боїв за місто. Стародавня фортеця стояла в тому числі і завдяки відчайдушної підтримки власної хори.
А перше свідчення місцева влада зібрала вже у квітні двадцять другого року. І тоді стало зрозумілим, це тема для ширшої роботи, для роботи з усної історії. Ну, так як свого часу Мейс збирав спомини жертв Голодомору, очевидців Голодомору. Новітні свідчення за своїм жахом, за описом поведінки виконавців нагадують події дев'яносторічної давнини. Один почерк, одна ціль. Тільки тепер на заваді її реалізації стали Збройні Сили України та громадяни України, які підтримували цей спротив. Збір подібних свідчень дуже емоційно виснажливий і фізично це тяжко. Тож дякую, пане Леоніде, вам, вашій дружині за те, що ви взяли на себе цю місію, і ще раз вітаю вас із лауреатом премії імені Джеймса Мейса.